Ходимо, ходимо, ходимо. Ходимо по очерету. Зверніть увагу, друзі, тут була вода, вже її нема. От чотири дні був весняний рівень дуже високий, зараз, зараз рівень звичайний, осінній. Коханий ти бабай. Оце залізли. Ні, ну це все добре. Зараз <laughs> вийде, я тільки палку бачу. Виходь, виходь, хто там шуршить?
Куди мене завів?
Слухай, хочеться ловити, да, а нема куди поставити бакан. Да? Це ми трошки надійшли. Є тут хованка. Хованка. Так. Щука тут має бути вірняк. І, можливо, навіть воблерна. Характерні місцяки. Але перевіримо джигом. Так, як вже його зарядили. Да, вода низька. Дуже-дуже низька. Ну, точніше, не дуже, а така, як вона має бути в цей час. То вона кілька днів була атипово висока. Зараз то вона нормальна. Ну, що ж таке, з перших закидів нічого нема. Є лише вітер в спину, але він є і без закидів. Де ж покльовки, де ж подачі, де ж е, шурхіт фрикціонів, де ж воно все? Тільки трава і вітер. Ну, до речі, трава ще така більш-менш притомна. Бачите, ще зелененька. Відмирає, але не такими темпами, як хотілося би. Хоча у природи свої правила, хай все буде так, як воно має бути. А ми будемо ловити далі. Чергове місце не принесло жодної покльовки. Ні мені, ні Артурчику. Що це за хрень? Це якась мерзенність, друзі. Це якась фігня, причому повна.
Нічого, я думаю, що вдасться нам щось зловити. Я на це дуже сильно розраховую. О, бобер попрацював. Бачите як? Так, мені ще палку заламати не вистачало для повного щастя. Так, щупаки, давай в чергу вставайте. Друзі, це якийсь жах. Весь берег пройшли без жодної покльовки, без жодної. Я вже зменшив вагу, я поставив е, меншу, меншу джиголівочку і намагаюсь провести більш обережно, щоб ця щучинка, можливо, вона пасивна, може їй треба більше зависання, щоб вона якомога е, комфортніше їй було атакувати приманочку. І все марно, поки. Жодної покльовки. Я здивований насправді, чому так. Зрозуміло, що а, різкий спад води е, впливає на поведінку щуки, але вона вся прям спітляти не може з місця. Просто це нереально. Куди її пітляти? Фух. Повністю рота закрити теж вона не може. Ну, тут наче її є непогана кількість. Та йоханий бабай, ти клюнеш колись твою наліво чи ні? Три години. Три години і нуль покльовок. Нуль! Весь берег пройшли. Увесь. Це піпець, друзі, якийсь. Ах. Мабуть, що скоро буду цілком і повністю присвячувати час, що залишився судаку. Три години по щуці і нуль покльовок. Сталася перша покльовка, друзі, подвійна. Я вів під берегом, щука коцнула, але не сіла. А потім ще раз вдарила, але теж не сіла. Вона ось тут, в нозях в самих. Дуже-дуже взяла вона е, неохоче. Прям овер неохоче.
Але ця покльовка сталася. Це вже добре. О, хто у нас тут причепився? Це той момент, коли судак вигрібає за щуку. Навіть фрикціон трошки спрацював. Ти ба? Сів, наче непогано, так, з подачі такої приємної теж світ за очі я закинув. І маємо чудового судакера. О, вже, вже початок є. Дивіться, як він ловко відчепився. Отак от. Нарешті перша нормальна покльовка. Йоханий ти бабаян. Бере супер здалеку. Як завжди, це він любить. Це він прям обожнює. О, але вже відлягло, скажу я вам. Кирюха підійшов вон до нас. Кирюха вас вітає, він ловить е, окунця. Насправді, друзі, я вважаю, що дуже сильно повпливала е, висока вода на кльов риби. І от намагаюсь зрозуміти, яким чином е, повпливав на кльов саме щуки цей підйом води. Щось мені підказує, ну, якось логіка і досвід, що могло відбутись наступним чином. Піднялась вода, і риба, яка дрібна, яка кормова риба, її здуло ближче до берега, тому що, ну, так постійно буває, що риба стоїть там, де менше супротив, особливо зараз, восени, по холодній воді, коли вона готується, готується до зимівлі і не хоче витрачати зайвих калорій. Це не літо. От. І поздували її ближче до берега, там, де живе щука. От, вона тут не те, що е- здуло її, а вона саме тут живе, під берегом. І от вона наїлась цієї риби. І покльовок зараз майже нема. От у мене були дві такі ледь-ледь-ледь обережненькі. Ну, зовсім не схоже це на е, трушну покльовку щуки.
Судаком інша історія. Він незалежно від води зараз все одно буде покльовувати, тому що він більш численний, ніж, ніж щука. Ну давай хоч ти поклюй, судачище. Вітерець дуже зараз е- некомфортний, незручний і такий паскудний. Він дме не в обличчя, а він боковий і такий прям заважає далекому закиду дуже сильно. Але ми щось з цим придумаємо. Будемо чекати, коли пориви ущухають. І в цей момент будемо робити закид. А от і судакер не забарився другий. Не забарився він, друженько мій золотий. Коли він є, він є. Я трохи змінив місце. І хоч і заважає вітер, але судак є. Єдиний нюанс, що він повис, він не, не без удару взяв, як попереднє. Він повис такий, він от теж з ним є питання. Але він є, на відміну від щуки. Давай сюди, комцумонен. І будемо з тобою. Ай-яй-яй! Відвалився. Це вже з покльовки. І з дуже-дуже, друзі, непоганою. З дуже непоганої покльовки відвалився. Ти ба? І чому це він так зробив? Непога... Не, негарно. Треба навпаки було б сідати. І все було б добре, а він не схотів. Вона туди його. Якби вітер дув в спину, то закид був би більше, ніж сто метрів. А наразі, якщо є метрів, не знаю, вісімдесят-дев'яносто, це добре. Ну, я думаю, що дев'яносто нема.
В штиль також за сотку можна шмальнути. До речі, напишіть, друзі, чи цікаво вам подивитись, наскільки ця палка, ну, наскільки взагалі цей комплект далекобійний. Я спеціально виберу час, коли буде штиль, і проведу тест-драйв по закиду, як, як він кидає. Можу навіть порівняти його, Каламаретті прототип і там Каламаретті е, умовно ю ікс. Або Argento Prototype і Argento ю ікс е, однаковим тестом. Це, мабуть, було б цікаво. На одній тій ж, тій ж самій вазі із однією тою самою приманкою погасаю, наскільки можна її закинути. Кому цікаво, то напишіть про це в коментарях. Якщо коментарів буде багато, то зроблю таку двіжуху. А це покльовка. Ой-ой-ой, а це покльовка. І, вочевидь, перед цим теж була покльовка. <laughs> Ой-ой-ой. Ви, друзі, спитаєте мене, ви можете спитати: Володя, а чому ти ловиш постійно на одну ту саму приманку, нам вже не цікаво дивитись? Друзі, ловлю на супер далекому викиді. Це найбільш пристосована для цього приманка. Вона дуже далеко летить і дуже мало парусить. А це судачок, який клює на цю саму приманку, яка далеко летить і мало парусить. Судака звати Микола. Судак Микола. От такий. Дуже гарний. Коцнув. Коцнув е- дуже сильно, на відміну від першого судака, який е- ледь повис. Друзі, як ви помітили, в мене вже настрій набагато, набагато кращий, ніж е- під час взаємодії з щукою, яка, відповідно, мені його зіпсувала своїм безкльов'ям. І цей гарний настрій, звісно, що від того, що клює судачок.
О! <laughs> Ха-ха! Покльовочка. Слухай, її дуже-дуже непогано, але...
Почекай.
Ти куди? Ні, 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 ні. Ні, ні. Don't push the horses. <laughs> Все, Артур вже переходить на ловлю судака. Намагався він зловити щуку, тьотю щуку, але щось не виходить сьогодні зі щукою. Нема в неї апетиту. Переїла, мабуть. Трошки вщухає на вечір вітерець. Погода стає лагіднішою. На кльов судака це, на жаль, не впливає. Він не покращується. І вже з десяток закидів нема покльовки. А до цього були. Ну, це означає, що він не пересувається і весь судак, умовно весь, який був більш-менш активний, його ми вже збили. Тепер залишається чекати, коли підійде нова зграйка, яка мандрує зараз. Вода падає, вона і так була низькою, а зараз ще падає. От, так що паузи такої, як хочеться, е, нема. Нема такої паузи. Ну, то не біда. Будемо ловити з меншою. Він відзивається на цю паузу, тож не бачу причин цього не робити і ставити меншу вагу. Не бачу. Якби судак весь вис і був такий суперпасивний, о, це перший дзвіночок, що треба поставити меншу вагу, щоб делікатнішу проводку робити. А зараз, поки він е, ковбасить, то будемо ловити на більшу вагу. Вона допомагає нам закинути туди, куди ми не закинемо меншу вагу. І саме здалеку відбуваються всі покльовки. Тож, поки не міняємо нічого. А ще покльовка. Що ж таке? Не вистачає йому паузи на проводці.
Стоял, мразь ебаная.
<laughs> Вон Артурчик ругається. В нього з самого викиду відпаяв хвоста на приманці. Тепер він зараз піде змінювати приманку. <laughs> А от, а в мене є шанс закинути туди, де ловив він. Де в нього сталася покльовка. Хоча, мабуть, хай ловить, це його риба. Я зараз свою накалядую. Да, була в мене покльовка, у Артурчика покльовка, і е, це є свідоцтвом, що судак відновив свою активність, він підійшов в містяк наш і вечеряє, вочевидь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Тільки що казав, тільки що казав, да, що ой, хвоста відпаяв, пішов міняти. <laughs> У мене та сама історія. Добре, я зрозумів. Іду міняти.
Судаки.
Ні, ні, це не судакер, це Артурчик у нас такий красивий.
Глянь, як подиви, подиви.
Судакер це е, в додаток. В тебе така, така красива оця штучка.
Прохолодно на вулиці.
<laughs> Рожевеньку ще вдягни.
А в мене є.
Є?
Є.
Бозі мой. Е, на віпаріка. Судачочка. Судачочка на віпаріка. Слухай, я теж хочу.
Ні-ні-ні.
Ти вже казав це минулого разу. <laughs> Воно не працює.
А.
Е, от на вечір не дуже судачок активний, вітер роздувся, ти диви. Але все-таки він є. У нас залишається зовсім обмаль часу. Е, було його вдосталь, коли ми приїхали. Ми витратили забагато на пошук щуки. Маслай, маслай, маслай. Ой, як хорошо. Але щука нам показала е, е, відсутність бажання на клювання. Да, хвостиком помахала. Е, зараз спробуємо доловити і будемо вже збиратись додому, вже доволі пізно. А доловитись хочеться, як завжди. Як завжди.